Доброго часу моїм глядачам. Отакі о дві цікаві старовинні кістяні вилки. Вага 115,7 грама. Що за кість, зрозуміти не можу. Бачите, тут на місцях, де обломане, білий колір, а тут вже більш темніший, видно, що вже давно були обломані. Скільки років вони мають, не знаю. Отут така риба, ну, на одній вилці. Тут жінка. Чия кисть, зрозуміти не можу, але такі вилки досить цікаві. Всім дякую за перегляд.